Лікарська підмога. Вже днями зі Львова в зону бойових дій вирушить військовий мобільний шпиталь. У його складі близько двох сотень медиків різних спеціальностей, від стоматологів і аж до хірургів та офтальмологів. Це і військовозобов'язані, і добровольці. Наразі усі вони проходять підготовку на Яворівському полігоні.
Або їй пунктувати лобну пазуху повністю, або антибіотикотерапія.
Ні, пунктувати ми точно ні.
Ще зовсім недавно лор Христина Гринів працювала в одній з поліклінік Львова. Тепер у шпиталі, який розгорнув на полігоні, вона лікує солдатів. Зміну роботи від цивільного медика до військового пояснює просто.
Я звичайно цивільний лікар. Мені прийшла повістка, я прийшла в воєнкомат. Ну і відповідно потрібно було їхати, тому що дуже багато хто не їде, а лікувати людей комусь потрібно.
Поруч із Христиною працює стоматолог Микола Моско. Коли вирушить у зону АТО, чоловік ще не знає. Каже, роботи й тут вистачає, адже здоровими зубами місцеві військовослужбовці похвалитися не можуть.
2 годинки не їсти, протягом дня не вживати нічого гарячого, не полоскати ротову порожнину.
В цих новеньких наметах живуть дівчата-фельдшери, під ліжками геть не військові туфлі. На полицях безліч баночок і пляшок із косметикою. Навіть у польових умовах дівчата знаходять можливість наводити красу.
Якщо ми будемо їхати саме таким складом, то з ними хоч на війну.
Мобільний шпиталь – це зо два десятки наметів, на кожному табличка. Усе, кажуть медики, як у звичній лікарні, окрім лазні, кухні і власного забезпечення електроенергією. Цей військовий шпиталь нагадує собою повноцінне містечко. Тут є усе необхідне для життя. Та головна його перевага – надзвичайно висока мобільність. Згорнути табір і перенести його в інше місце військові медики можуть за лічені години. І для зони бойових дій це є найважливішим. Коли і куди саме командири відрядять цих лікарів у зону бойових дій, тут ніхто не каже. Степан Грицюк, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР, 2.